Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже актуальну влітку тему – це сонячні опіки і сонячний удар або тепловий удар. На жаль, дуже часто люди, відпочиваючи біля водойм, нехтують правилами безпеки і в результаті отримують дуже неприємні для себе або опіки від сонця, або навіть тепловий удар. Як же себе убезпечити, вберегти від сонячних опіків? Ну, найперше, це, звичайно, як і для будь-якого захворювання, це профілактика. Що ж входить в профілактику? Перше, що кожна людина може для себе зробити і повинна, щоб вберегти себе, це якомога менше перебувати на вулиці, коли, так скажемо, в часи пік з 11 години до 4, коли найбільше сонце дає небезпечні ультрафіолетові випромінювання. Друге, це, звичайно, креми із захистом від сонця. Тобто є креми з SPF від 10 до 50 і навіть 100. Як ми вибираємо дані креми? SPF – це є такий фактор захисту шкіри від ультрафіолету. На жаль, ці ультрафіолетові промені мають таку здатність дуже глибоко проникати в шкіру. І вони проникають безболісно, тому людина не відчуває відразу, що в неї вже може виникнути сонячні опіки. Але ці ультрафіолетові промені мають дуже таку небезпеку для людини. Тобто вони можуть викликати фотостаріння, вони можуть викликати порушення пігментації шкіри, тобто з'являтися пігментні плями. Може виникати алергія на сонце, яка зазвичай залишається на все життя. І найгірше, що може виникати при дії ультрафіолетових променів, це рак шкіри або меланоми. Тому, щоб уникнути таких неприємностей, обов'язково вибирайте креми з захистом від сонця. Я рекомендую такі креми обов'язково купляти в аптеці від перевірених хороших фірм і підбирати для себе в залежності від типу шкіри, чи світла шкіра, чи темна шкіра, від кількості родимих плям, пігментних родимок, як кажуть в народі, на шкірі, від залежності від того, чи є алергія, чи є шкірні захворювання, І також в залежності від віку, тобто для дітей це є окремі креми з захистом від сонця, які не будуть допомагати дорослим. Дорослим, само собою, було б дуже добре, щоб було окремо для обличчя і для тіла. Креми дуже хороші фірми, я можу назвати кілька, це є від такої фірми Авен, від Eucerin, Uriage, Apivita, ну і багато інших. Обов'язково придбайте собі такі креми влітку і обов'язково від хорошої фірми. Але якщо вже стався сонячний опік, тобто ми не змогли йому запобігти, що ж тоді робити? Перша допомога, медична допомога сама собі полягає в таких трьох важливих аспектах. Перше – це охолодити ділянку від сонячного опіку, друге – це зволожити, і третє – заспокоїти, така більш знеболююча і протизапальна терапія. Звичайно, найкраще мати завжди в собі в домашній аптечці такі засоби, які дуже найкращі засоби при сонячних опіках, це є пантенол, спрей пантенол. Може бути гель алоє. Є пантенол з алоє, також він є дуже класний, дуже є помічний. Але що найперше ви можете зробити для себе, це компреси такі з прохолодної води. Будь-які засоби змочити водою і робити собі компреси чи на обличчя, чи на тіло. Можна змочити або марлю, або якусь будь-яку просту тканину і обгортати себе тою прохолодною тканиною. Дуже добре є, якщо ви вдома, заварити чай із трави шалфей або календули і робити примочки саме з такими травами. Дуже добре є молоко, тому що білок, який знаходиться в молоці, він також робить, так як таку обгортає, зволожує цю діляночку і допомагає при сонячних опіках. Ні в якому разі не можна користуватися олією або сметаною, тобто жирами тваринного походження, ну і олією теж рослинного походження, тому що вони створюють на поверхні шкіри плівку, яка порушує терморегуляцію шкіри і навпаки може посилити опік. Тому таким користуватися не можна. Якщо ви вдома і під руками є, наприклад, огірок або сира картопля, або картопля сира, так, то можна робити такі компреси, натерти огірок або картоплю і зробити компреси з того, які вони також дуже добре допоможуть. Якщо у вас підвищилася температура, тобто є озноб, є ознаки такого дуже сильного почервоніння шкіри, обов'язково випийте парацетамол або щось із нестероїдних протизапальних препаратів, таких як, наприклад, ібупрофен або німесил. Вони теж допоможуть на початку цього захворювання, і обов'язково, якщо є якісь такі складніший опік, глибший опік шкіри, обов'язково треба звернутися до лікаря. Ну і тепер поговоримо про тепловий удар. Коли виникає тепловий удар, сонячний удар – це є та як різновид теплового, тобто виникають вони через значний перегрів організму, ну, влітку особливо, це коли спекотна погода і коли людина тривало перебуває на сонці, особливо в ці час пік, про що я вже говорила, з 12 до 4 години. От. Які симптоми теплового удару? Це може бути підвищена температура тіла, посилене потовиділення, слабкість, прискорюється пульс, може бути головний біль, нудота, якщо різке почервоніння шкіри, там, обличчя, шиї, пришвидшення таке дихання, шум в вухах, і якщо дуже сильний тепловий удар виражений, то може бути навіть і блювота, обморочні стани, судоми. От, холодний піт може виступати. От, звичайно, надання медичної допомоги людині залежить при тепловому ударі залежить від його важкості. В будь-якому випадку, як ви бачите, що людина знаходиться в такому вже досить тяжкому стані, треба викликати машину швидкої допомоги, але за цей час, поки ви чекаєте на кваліфіковану медичну допомогу, обов'язково треба допомогти хворому. Тобто треба робити компреси з прохолодною водою. Якщо є така можливість, перемістити людину в прохолодне приміщення. Також всі підручні тканини, які є, чи це то одяг, чи, можливо, якісь рушники, треба намочити холодною водою і обгортати людину, і обов'язково в першу чергу це дати пити. Взагалі треба дотримуватися в таку спекотну погоду питного режиму, обов'язково з собою завжди брати воду і пити воду, щоб не було зневоднення, бо це найгірше, що може бути для людини в таку погоду, це зневоднення. От. Можна також трошки обмахувати людину, тобто створювати такий рух повітря. От. Ну і, звичайно, щоб не виникало неприємних ситуацій таких, ми маємо уникати того ж тривалого перебування на сонці, ми маємо носити простий, вільний одяг, головні убори обов'язково, пити воду і не пити алкоголь, тому що він також дуже неприємно діє коли є така гаряча погода. Всім бажаю міцного здоров'я, лагідного сонця, гарного настрою і обов'язково не забувайте дбати про себе.